Вітаю в етері «Контекст». Гість програми – документаліст, військовий журналіст Богдан Пападін. Богдане, дякую, що долучився.
Вітаю, Дмитро.
Нещодавно ти опублікував відео з Межової Дніпропетровської області, де показав, як виглядає населений пункт зараз. Розкажи, будь ласка, що вдалося побачити.
Ситуація дійсно зараз складна. Межова регулярно піддається авіаударам, ударами кабів. Тому, як бачите, ось зараз це одна з вулиць в Межовій, куди був приліт двох авіабомб. Фактично від будівель нічого не залишилось. Дивом ніхто не постраждав, тобто люди виїхали вже. Але, звичайно, що важко спостерігати, от, знаєте, коли бачиш вулицю, зруйновані будинки, а фактично через дорогу живуть люди, бо у них або нема змоги виїхати, або нема куди, або ті умови, які їм пропонують, вони не зовсім їм подобаються. Тому реалії зараз такі, що Межова це фактично перетворюється в наступну Новопавлівку. Тобто, тенденції вони послідовні. І зазвичай такі населені пункти, якщо вони тривалий час знаходяться ось вже в близькому положенні до лінії фронту, вони фактично просто стираються з лиця землі.
Богдане, чи зрозуміло, багато людей залишається в Межовій чи ні наразі?
Зараз важко сказати, тому що періодично люди виїжджають, але й періодично повертаються. Тобто тенденція, як і скрізь. Будемо сподіватися, що люди будуть виїжджати більш наполегливіше і в цьому будуть сприяти місцева влада.
37-ма окрема бригада морської піхоти напередодні оприлюднила відео, де наші воїни вивісили прапор бригади у Дачному і наголосили про контроль над населеним пунктом Сил оборони України. Чи зрозуміла, яка обстановка там зараз?
Так, Дачне зараз воно фактично перебуває в такій сірій зоні. І те, що відбувається в Дачному, це, знаєте, можна сказати, такі інформаційні ігри, і Росія зробила перший крок в цій інформаційній грі, заявивши, що ось перший населений пункт Дніпропетровської області був захоплений. 114-та окрема мотострілецька бригада російська там продемонструвала свою присутність. І, звичайно, що ми повинні були відповісти, що це не відповідає дійсності і противник не контролює цей населений пункт, ну, що і зробили наші морпіхи з 37-ї бригади морської піхоти. Тримання населеного пункту, таке як Дачне, є досить важким, тому що фактично це одна вулиця, і маневру для бою там, ну, дуже складно його знайти. Тому, як на мою думку, нам потрібно діяти більш з умовами того, що нам потрібно берегти особовий склад. Тому противник ще не раз буде заявляти, що він десь зайшов в Дніпропетровську область, десь там буде демонструвати прапори, як це було і до цього, коли противник на адмінмежі Дніпропетровщини і Донеччини нібито знаходився. І ось такі політичні інформаційні заяви, вони надалі будуть надходити від росіян для того, щоб, так би мовити, продемонструвати свою якусь певну перевагу на полі бою.
Богдане, яка ситуація на основних напрямках фронту наразі, що варто розуміти?
Противник фактично зараз переходить в наступну фазу ось свого наступу, який був анонсований ще на початку травня. Тобто з початку травня фактично противник на багатьох ділянках фронту перейшов в активну фазу наступу. Тобто, якщо брати багато ділянок фронту і до травня місяця штурмові дії несли характер, це могли бути там дві штурмові дії на тиждень, то з травня місяця, звичайно, що інтенсивність значно збільшилась, тобто це могло доходити і до 5 постійних штурмових дій на тиждень, 5 діб противник міг штурмувати. Для цього противник Російська Федерація накопичувала багато сил, зокрема готувала контрактників, яких регулярно вербують. І фактично зараз вже третій місяць, і противник дійсно втомився, десь вдалося Російській Федерації досягнути певного успіху, але якщо брати в розрізі того, що зараз відбувається загалом, то якщо брати Сумщину, то противника зупинено, йдуть складні бої, але ворог все ж таки намагається десь знайти, десь просуватися. Але завдяки нашим передовим підрозділам, зокрема 225-й полк штурмовий, 425-й, теж штурмовий полк. Ці з'єднання зараз зупинили наступ росіян на Сумщини. Дійсно, зараз Російська Федерація відкрила фактично ще одну ділянку фронту, напрямок Великий Бурлук, важливий логістичний пункт, куди росіяни намагаються дійти. Великий Бурлук – це фланг Вовчанська. З цього населеного пункту йде забезпечення нашого угрупування на цій ділянці фронту. Тому Російська Федерація зараз буде намагатись дійти до цього населеного пункту. Ну і в розрізі останніх діб, звичайно, що і головнокомандувач Сирський також заїжджав на цю ділянку фронту для того, щоб особисто проконтролювати хід ведення бойових дій, для того, щоб противнику не дати змогу далі ось цей свій наступ перетворити в позитивний результат. Якщо брати Куп'янськ, дійсно ситуація там теж досить складна. У противника є перевага, і фактично зараз росіяни намагаються наступати через правий берег Осколу і з півночі на південь обходити Куп'янськ. Їм це не вдається, але дійсно противник тут зосередив багато сил для того, щоб це зробити. Тому тут ситуація теж ось така 50 на 50, можна сказати. Якщо ми беремо Запорізький напрямок, Запорізьку область, безпосередньо Кам'янське і трішки східніше, тут противнику вчора Deep State опублікувало дані, що два населених пункти східніше Кам'янського противнику вдалося окупувати. І як ми бачимо, що росіяни також продовжують свій повзучий наступ. Якщо брати адмінмежу Дніпропетровщини та Донеччини, ми вже з вами обговорювали населений пункт Дачне, так, тут з нашого боку є контрнаступальні дії. Я був на командному пункті одного з батальйонів безпілотних систем і фактично бачив ось ці дороги смерті, по яким наступають російські піхотинці, тобто це там 4 кілометри фактично лісосмуги з російськими тілами, з понівеченою технікою, мотоциклами. І російські солдати ось так ось один за одним регулярно просто по цих трупах своїх військовослужбовців намагаються наступати в бік Дніпропетровщини. Тут дійсно перевага противника в тому, що росіян досить багато. І ті резерви, які вони накопичували тривалий час, фактично вони тут зараз всі і знаходяться.
І є підрозділи, які проходили досить тривалу підготовку до 6 місяців. І є, звичайно, ті, які проходили підготовку значно менше, до 1 місяця, то ту стандартну підготовку, яку проходять багато контрактників в російській армії. Досить негативна тенденція для нас є те, що безпосередньо багато зараз є добровольців, контрактників російської армії безпосередньо до 25 років. За рахунок того, що зараз підняли в Росії виплати, зокрема, я спілкувався з полоненими 83-ї десантно-штурмової, гвардійської десантно-штурмової бригади Збройних сил Російської Федерації. Ось в одній роті було 15 контрактників віком до 25 років. Навіть не до 25, а до 22. Це свідчить про те, що зараз в російську армію йдуть молоді люди, які фактично, незначно придатніші до ведення бойових дій, де потрібно проходити великі відстані перед тим, як здійснювати там штурмові наступальні дії. Всі йдуть за гроші, зрозуміло, що тут нема ніякої там за батьківщину, там, за ідею, виключно все за матеріальні блага. Люди просто так віддають своє життя там за 2 мільйони рублів, там 2 мільйони 500 тисяч. Це ось зараз стільки оцінюється життя молодого російського парубка. Ну і звичайно, що беремо Часів Яр, тут теж досить важкі бої. Місто, яке фактично вже знищене, залишились тільки руїни. Російська армія теж намагається наступати. Тут наступають теж десантно-штурмові війська Росії. Ну і порівнюючи з іншими мотострілецькими бригадами, це мотивовані люди, і яких більш ретельно відбирають, ніж там інші підрозділи, російські підрозділи. Складна ситуація в бік Костянтинівки, тобто ось цей прорив, який росіяни здійснювали протягом місяця, він дає свої результати в тому плані, що росіяни зараз можуть з будь-якого напрямку фактично діставати Костянтинівку своїми дронами, FPV-дронами, дронами на оптоволокні. І це є вкрай небезпечно і для місцевих, і несе велику небезпеку нашій логістиці.
Першочергова причина, чому ворогу вдалося це зробити, я був на цьому напрямку, спілкувався з нацгвардійцями, і вони стверджують, що дійсно проблематики дві. Перше – це те, що противник застосовує ось ці мотоциклетні роти. Так, вони несуть суттєві втрати, але якщо їде там 40 мотоциклів, звичайно, що всі 40 вразити – це дуже складно. І навіть там, якщо 10% з цих бійців на мотоциклах доїжджає, це вже створює суттєві проблеми. Тому що противник намагається заїхати в тил наших позицій, десь закріпитись в селі, в населеному пункті, в хатках, і таким чином дестабілізувати нашу оборону. Ми у свою відповідь повинні здійснювати штурмові дії і таким чином все ж таки знову відправляти людей ось на стрілецькі контакти, стрілецькі бої. Тому перше, це, звичайно, що відсутність щільності нашої оборони, і по-друге, що противник використовує ось такі засоби для маневреного бою.
Богдане, за досить короткий термін росіяни завдали ударів, атакуючи будівлі ТЦК в Україні. Кривий Ріг, атака поряд з будівлею, Полтава, Кременчук. Сьогодні стало відомо, що унаслідок нових вже ударів сталося влучання в будівлю Харківського обласного ТЦК та СП, а також поблизу Запорізького обласного ТЦК. Як ти особисто розцінюєш те, що відбувається, і те, до чого вдаються росіяни зараз?
На мою думку, дестабілізація безпосередньо мобілізації в Україні, вона вже ведеться досить тривалий час, і це здійснюється через телеграм-канали, через різні інші соціальні мережі і безліч того відео, що там фрагменти, уривки, де людей запаковують кудись, вивозять. Я думаю, що вони в більшості випадків, ну, не те, що сфабриковані, але нема початку і нема кінця ось цих всіх ситуаціях. Я не буду сперечати, що є також безліч ситуацій було, де робітники територіальних центрів комплектування були неправі, і вони повинні понести покарання згідно чинного законодавства України. Але більша частина цих відео – це було відео для дискредитації Збройних сил і для зриву мобілізації. Росіяни зараз бачать, що ці дії, які були тривалий час, вони не приносять той результат, на який вони сподівалися. Тому зараз прийшов час грубої сили, і росіяни ось в день запускають шахеди по територіальним центрам комплектування. Я думаю, що це не перший і не останній, на жаль, удар. І На жаль, всі центри територіальної комплектації, вони зараз в зоні небезпеки. І ті люди, які живуть біля цих центрів, звичайно, бажано не ігнорувати сигнали повітряної тривоги.
Президент Зеленський наголошує на тому, що дрони-перехоплювачі є пріоритетом для країни наразі. На твою думку, наскільки швидко може розвиватися ця технологія, як швидко можна готувати пілотів, аби ефективно прикриватись від російських атак, принаймні спробувати це зробити?
Насправді про дрони-перехоплювачі говорю вже там вже багато, там, напевно, останні декілька тижнів, зокрема і Роберт Бровді, Мадяр, командувач сил безпілотних систем, він теж активно, так би мовити, пропагує цю тему і про формування підрозділів і ППО для того, щоб збивати таким чином шахеди. Тут питання, звичайно, виробничого процесу і масштабу виробництва і безпосередньо підготовки людей. Тому що у нас насправді зараз нібито дуже круто створили досить багато бригад безпілотних систем, багато полків в бригадах там звичайних мотопіхотних, є також батальйони безпілотних систем, тобто начебто наростили, так, зробили штатку. Але проблема, на жаль, вона залишилась. Я спілкувався з декількома командирами, так, які командують окремими безпілотними батальйонами. І я їх запитував, а чому ви не хочете там масштабації до полку, наприклад. А мені відповідають, а який нам з цього сенс, якщо ми будемо полк, але штатку ми не можемо навіть закрити батальйон. А нам будуть задачі нарізати як полку. Так. Тому, звичайно, що питання людей, воно досить актуальне і гостре. Потрібно залучати зараз молодь, пропагувати службу в Збройних силах. Потрібне якісне забезпечення, грошове, матеріальне, і люди повинні розуміти, чому вони там ідуть в Збройні сили і фактично своє життя присвячують тому, що нищать окупанта. Тобто, звичайно, що є якісь там добрі наміри, там, духовні, так, захист батьківщини, там, але це все повинно, звичайно, підкріплюватись і соціальними гарантіями, і іншими ось цими матеріальними грошима, щоб люди розуміли, для чого вони це роблять. Тому що мотивація, я вам хочу сказати, на війні, вона втрачається досить швидко. Ну, відверто кажучи, коли ти тривалий час перебуваєш в таких досить важких умовах, не всі люди готові на мотивації дійти там до свого рубежу, так, дійти до свого максимуму. Тому тут повинні бути розуміння, що людина повинна воювати.
Продовжуючи тему дронів, Сергій Бескрестнов, Флеш, фахівець та консультант у галузі військових радіотехнологій, повідомив, що над Києвом було збито кілька безпілотників Гербера російських з камерами на підвісі, антенами з контрольованою спрямованістю прийому та з радіомодемами. І спеціаліст зазначає, що Гербера в Києві означає наявність десь поруч радіоретранслятора. І далі він пояснює, що передача відео на 300 кілометрів до Російської Федерації нереальна, і навіть на 100 кілометрів до Білорусі також малоймовірна. Богдане, тобі зрозуміла ця проблематика, про що він говорить?
Насправді росіяни можуть використовувати орлани як ретранслятори, тому тут аналогів і типів дронів, і використання їх може бути безліч. Тому я думаю, що Росія зараз намагається шукати ось такі якісь певні ноу-хау, рішення технічні для того, щоб ось свою присутність над столицею і збільшити. Тому ось дані види дронів, вони сигналізують про те, що росіяни шукають технічні рішення. Можливо, вони не завжди вдалі, але якщо б Російська Федерація, я вам хочу сказати, було б відео там зі столиці, так як російський дрон не знімає, там передає картинку, то це б вже було в соцмережах, тому що росіяни, вони не нехтували б таким ось інформаційним приводом. Це аналогія з Дачним, так, коли противник просто виклав це відео. Тому якщо буде ось дійсно вже загроза того, і противник вже буде мати змогу в реал-таймі бачити, що відбувається в Києві, то я думаю, що ці відео або ці фотографії, вони одразу з'являться в Telegram.
Головне управління розвідки оприлюднило наказ командувача військами Південного військового округу Збройних сил Російської Федерації про докомплектування військової бази РФ у Вірменії. Мова про активну підготовку Росії до нарощування військової присутності у цій країні. Богдане, яка твоя думка з цього приводу? Що ти думаєш щодо мети росіян наразі там?
Росія намагається свою присутність зберегти на багатьох ділянках, ну, світової карти, так. Там за останні там декілька років фактично Росія втратила присутність в Сирії, що для неї було досить важливо, але за рахунок довготривалої війни в Україні, звичайно, що Росія не змогла в повній мірі забезпечити режим Асада належною підтримкою. Фактично така сама ситуація відбулася в минулому році, коли черговий раз конфлікт між Вірменією і Азербайджаном набрав нових обертів, і Азербайджан достатньо легко вирішив всі свої геополітичні завдання в межах своєї держави, так би мовити. Ну і в той момент можна пригадати, що Вірменія таким чином заморозила свою присутність в ОДКБ, військово-політичному союзі. І зараз Російська Федерація просто буде намагатись таким чином реанімувати свою репутацію, тому що вона не підтримувала Вірменію ось в цьому конфлікті між Вірменією і Азербайджаном в минулому році. І ті події, які зараз безпосередньо відбуваються в Азербайджані, кому цікаво, можете подивитись, що там зараз багато гучних затримань, безпосередньо багато російських громадян, і не тільки це не просто громадяни, це співробітники ФСБ зараз затримуються в Азербайджані. Таким чином, Азербайджан демонструє, що вони не згодні з тим, з риторикою Росії, Путіна і контролю, інформаційного контролю на території їх країни. І вони демонструють, що такого, як у Грузії і Вірменії, такого впливу у Росії не буде. Тому Росія, звичайно, вона зараз намагається так, це називається грати м'язами і там стверджувати про нарощення якогось угрупування, там перекидання зброї, там і ще чогось, для того, щоб ось у цій геополітичній грі демонструвати, що вона щось вирішує і може на щось впливати.
Богдане, Лавров, глава МЗС Росії, дав інтерв'ю угорському виданню, де заявив, що Москва нібито готова до дипломатичного врегулювання війни проти України, але, як завжди, є але, наголосив на умовах, які фактично є умовами капітуляції України вже не вперше. При цьому ми продовжуємо сподіватися на посилення західної підтримки війни, на перелом цієї війни. Особисто ти бачиш перспективи такого перелому, військові умови, за яких Росія може відмовитися від зазіхань на подальшу ескалацію, спроб окупації наших територій? Що думаєш?
На жаль, таких перспектив я не бачу. І фактично ось ці заяви Лаврова – це гра на ту публіку, яка прихильна в Європі вважати Росію не стороною конфлікту між Україною і Росією, а просто як країна, яка захищає російськомовне населення, і ще там ці якісь заяви, які режим Путіна анонсував ще в 22-му році, денацифікація, так, демілітаризація. І фактично, ну, ті санкції, так, більшість тих санкцій, які зараз проти Росії, вони не працюють. І для того, щоб вони так далі не працювали, Лавров їздить і там на багатьох форумах, самітах, і ось це роздає інтерв'ю, розповідає про те, що Російська Федерація готова на мир, вони за мир, вони тільки за мир, але є ось такі умови. А ці умови – це повна капітуляція України. Ну, друзі, це не мир, це просто ви знахабніли і хочете отримати все, а навіть більше. Ну, так не буває. Тому тут взагалі тим журналістам, які спілкуються з такими посадовцями, я думаю, що їм потрібно задавати більш гострі питання, і тоді ці інтерв'ю вийдуть значно цікавіші, тому що є факти, цими фактами можна апелювати, можна багато задавати цікавих питань. І я думаю, що Лавров буде змушений або не відповідати, або не давати ось такі інтерв'ю. Тому, ви знаєте, коли в європейській там країні там приїжджає ось така людина, як Лавров, і дає інтерв'ю, це, ну, з мого бачення, з мого розуміння, дані журналісти в даній країні намагаються легалізувати те, що країна-агресор вже робить навіть не четвертий рік повномасштабної війни, а те, що вона робить там з 2014 року.
Богдан, дуже дякую за твій час. Бережи себе, перемоги і мирного неба. Друзі, сьогодні гостем програми був Богдан Пападін. На все добре, до побачення. Бережіть себе та своїх близьких. Віримо в перемогу. Все буде Україна.